Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, благословінні. Сьогодні я вже з гір Італії. І сьогодні починаємо день знову з розважання над посланнями. Важливо розважити і практично пережити. Це є суть, суть християнства, впроваджувати кожне слово Боже в своє життя. І тоді в життя входить благословіння, тоді в життя входить ця благодать, мир, радість, про яку говорить, власне, Марія. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, дорогі діти. І сьогодні закликаю вас, наверніться і міцніше вірте в Бога. Шукайте, дітоньки, мир і моліться різними способами. Але ви ще не дали свого серця Богові, щоб Він його наповнив своєю любов'ю. Саме тому я вам, я з вами, аби вас навчити і наблизити до Божої любові. Якщо любите Бога понад усе, буде вам легко молитися і відкрити йому серце. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія, як говорить файно, якщо любите Бога, то буде вам легко. Легко. І буде легко молитися, і буде легко відкритися на Бога, і буде легко взагалі жити з Богом. Бо любов – це не є теорія, любов – це не є сказати «я тебе люблю», а це є власне розуміння. Розуміння і любов – це є е, час. Час. Тобто, скільки часу ти приділяєш. Любов можна виміряти, скільки часу сьогодні приділяєш Богу. Е, на розмову з ним, на розважання його слів, е, на впровадження його слів в своє життя. Е, це, власне, все і визначається любов. Якщо маєш любов, то ти і приділяєш час, знаходиш той час, виборюєш той час для Бога. Якщо не маєш любові, то заставляй себе, не заставляй, змушуй, не змушуй, все буде тяжко через силу, і то, і то, і то. Тому Марія каже, що з любов'ю легко. Тому любов – це, власне, практичне своє життя, не створювання вигляду, десь там на людях я такий файний, побожний, молюся, а тут вдома я собі можу газ-квас і, і, і що завгодно чудити, то це не є любов. Це не є любов. Любов – це коли тебе ніхто не бачить, а ти, а ти е, проводиш час з Богом. Сьогодні закликаю тебе, навернись і міцніше вір в Бога, каже Марія. Навернись, знову ж таки, навернення. Навернення – це не теорія, це не е, якась там е, молитва, де можна прочитати щось. Навернення, власне, це і є життя, переміна життя, переміна мислення. Е, спочатку перемінюємо практичні свої дії, звички, не знаю, а потім переміна мислення. Переміна мислення. Виганяємо гнів, е, різні емоції, е, немирні, немирні. В емоціях нічого поганого нема, але треба їх контролювати, е, бо контролювати емоції – це, знаєте, більш душевна сфера, а ми маємо бути духовними. І якщо емоції тебе контролюють, то ти ще не повністю духовний. Ти вже не тілесний, це вже супер, але ще й не духовний. А ми покликані бути духовними, духовними. Бо е, любов, вона йде не від емоцій, вона йде від духа, власне. Е, бо емоції сьогодні є, завтра їх нема, то це не любов. Е, чи, чи любов можна розпізнати по емоціях? Так, можна. <laughs> Можна, але це не емоції. Шукай, дитинко, мир і молись різними способами. І це нам Марія каже, що різними способами. Шукай спосіб, шукай. Не треба казати, ой, та молитва нудна, але я буду, буду кожен день е, то саме робити і щось зміниться. Ні, власне, тут вона каже, шукайте різні способи. Шукайте різні способи молитв, аби вглибитись, вглибитись, розпізнавати там Бога, відчувати там Бога. Тобто є, є молитв багато, і є багато різних людей. І, ко, і кожній людині підходить е, якась своя молитва, своя якась ближче до серця. Ну так ми створені. І Марія для того каже, шукайте, молитись різними способами. Шукайте мир, шукайте його. Не треба казати, о, я такий, на собі хрест ставити. Як багато людей до мене кажуть, дзвонять, пишуть, от я там то і не можу все. Ну от не можу кинути палити, не можу кинути алкоголь, не можу кинути порнографію, не можу, не можу. Не треба так ставити питання, я не можу. Треба ставити питання, яким способом я це можу зробити. І, і шукати ці способи. І шукати мир дійсно. Шукати. Він не впаде на тебе просто так. Просто йшов собі, бах! На тебе впав мир, і тобі так файно, тобі так добре, ти вже ні за що не турбуєшся, не, не хвилюєшся, не нервозишся. Так не буде. Поступово, поступово шукати, постійно шукати. Постійно, бо мир це не то, що він в тебе є, і все, я його тримаю і нікому не даю, ніхто його не, не може забрати в мене.
Кожного дня треба його шукати. Кожного дня просити. Прокинувся, уже шукаєш мир. Шукаєш. А де мир можна знайти? Власне, на розмові з Богом. З Богом, бо Бог дає е, тобі ці слова, твою ідентичність. Каже, ти найкращий, ти найкраща, ти найкрасивіша. Бо сатана тобі буде казати відразу, зранку також. О, подивись, сусідка краще. О, а там то, а там то, а там то, йо-йо. А в тебе не то щось, а ти там затовста, затовстий, е, за щось іще не так. І постійно фокусуємось на недостатках, на якихось е, проблемах, а маємо фокусуватись на Бозі. Тоді будемо знаходити цей мир. Але його треба постійно шукати, постійно. Каже Марія, але ти ще не дав свого серця Богові, щоб він його наповнив своєю любов'ю. Не дав серце повністю, повністю своє життя не поклав до Бога. Бо ще є сумління, сумніви. А, ну Боже, але я тобі зараз віддам своє серце, а потім буду бідний, нещасний. І це все також брехня сатани, що будеш бідний, нещасний, нікому не потрібний, і далі, далі, далі. Саме тому я з тобою, аби тебе навчити і наблизити до Божої любові. Марія каже, я з тобою для того, щоб провадити тебе, наближувати до цієї Божої любові. Якщо любиш Бога понад усе, буде тобі легко молитися і відкрити йому серце. Якщо любиш, знову таке питання, якщо любиш, якщо любиш Бога понад усе, понад усе, не трошки там люблю Бога, трошки свої серіали, трошки свої там, не знаю, тортики нічні, вечірні, трошки того, сього, ну і так потрошки там десь Бог є також. А, каже, понад усе. Це означає, що понад усе? Це означає в пріоритеті, де в тебе Бог стоїть. Спочатку молитва, Бог, літургія, адорація, а потім все інше, потім все інше. Або серіали, тіктоки, їжа, ну, бо треба наготувати, там потім це, а потім то, а насервірувати. А, ну, а на Бога там десь перед сном пацерж змовлю. Пацерж то так по-польськи мовлять таку коротеньку молитву «Отче наш, радуйся, Марія і слава Отцю». Відмолюсь перед сном і все, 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 на, на більше часу нічого нема. Це не є любов понад усе. Бо понад усе, коли любиш, то е, пріоритети інші. Ставиш інші пріоритети. Інші. І сьогодні нас Марія закликає поставити Бога на перше місце і любити, навчитися його любити понад усе. І каже, тоді буде тобі легко молитися і відкрити йому серце. Ну, тому сьогодні відкриваємо своє серце і аналізуємо своє життя. Люблю я Бога сьогодні понад усе, чи десь так, посередині, або ще не дуже над усе.
І коли проаналізуємо, тоді почнемо складувати план, як почати Бога ставити на перше місце і почати любити понад усе. І тоді буде наше життя змінюватись, навернення відбуватися. І так будемо більше, більше наближатися до цього благословіння, власне, для миру, радості і такого, знаєте, сповнення життєвого, повноти днів. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Р В. <laughs> Па-па.